Добрий день. Кажи всім добрий день.
Добрий день.
Чим ми з тобою займаємося сьогодні?
Дедпулом.
<laughs> Чим?
Дедпулом.
Сьогодні баба його не вкоськає. Не на вулицю, нікуди. Це на кроваті товчемося, машини строїмо. Ми зараз. Ти хто зараз? Хто ти?
Годзіла.
Годзіла, а я хто?
Мавпа. У тебе нема зубів. Ти впала і нема зубів. А я дівчина.
Ти дівчина?
Так.
А я мавпа без зубів, да? Ах ти ж. Оце буде приколіст. Я не можу з нього, боже мій. А на двір так і не вивела. Не можу не вдіть, нічого не можу йому зробити. Все. <laughs> Оце товчемося по кроваті. Хондохала, спить, пообідав гарненько, дай спить. Хай відпочиває. Ну, на вулицю так і не ходили до обід. Ну, не вийшло. Уже як поїв, да каже, йдем на вулицю, куди ж, як півдругої, треба лягати спати. Ну нічого, вечором довше погуляє. А що зробиш? Нічого не зробиш. Нагадую, що триває набір спонсорів на мій іменний розіграш. Старт уже за декілька днів і залишились останні місця. Гарантуємо плюс 3000 моєї аудиторії. Хто розвиває свій бізнес, свої магазинчики або ж свою сторіночку, вам точно до нас. Переходьте по посиланню і бронюйте свої місця.
Мобілізувати всіх і мати конкретний термін мобілізації і демобілізації.
Ти готова своїх дітей віддати на службу, коли вони підростуть, захищати Україну?
Треба спитати, чи готові вони до цього.
Людська душа здатна витримати більше, ніж здається. Їй тільки потрібен той, хто скаже: «Я з тобою». І ці два слова інколи важливіші різних філософій і порад. Доброго здоров'ячка, мирної суботи, ангела-охоронця вам і вашим рідним, мої дорогі друзі. Вчора я байдикувала, сьогодні в мене робота є. Я вчора, в мене прання було зовсім трошки, на вулиці сушилось, зато сьогодні хватить на цілий день.
Дивлюсь новини і, знаєте, гніву немає меж. От чесно, скажу свою думку, бо не можу не сказати. День захисту дітей 1 червня. Скільки я себе пам'ятаю. Вирішили перенести за 3 там, чи за 4 дні, чи за 5, не знаю за скільки, на 20 листопада. Хочеться запитати, невже це настільки важливо отак швидко перенести цю дату? Церковні свята дали там змогу, хоч зараз їх ніхто не святкує, але ж, ну, принципово, навіщо трогать? 1 червня, сонечко, літо, канікули в школах, День захисту дітей на 20 листопада, коли вже день малий, коли темно. Ну, навіть не це, навіть не в цьому річ. Так, у мене немає онуків, але я працювала з дітьми і знаю, як дітки готуються до свята. До свята готуються за місяць. Щось там придумують, щось там методисти придумують, якесь свято, якісь віршики, якісь пісеньки, і отак узять раз і все. Ну хіба це зараз важливе? Ну, хіба це зараз повинні розглядати наші можновладці? Невже у нас нема важливіших питань? Пенсії, які малі у пенсіонерів, їм ні за що, вони виживають. Я вчора дивилась фрагмент, жінка проробила конструктором на якомусь заводі у Києві 40 років. Вона отримує пенсії 5 тисяч. Вона каже, мені не вистачає за квартиру заплатити, на 100 гривень розраховує на день. На день хліб, молоко. В дітей також помочі не просить, бо в них навчаються діти, студенти, теж не на бюджеті, теж треба платити за навчання. І як виживати? Ні, треба переносити свято. Вчора дивилась розповідь Свєти Турпаленко, Лена там щось Романова, піднімали тему відношення продавців до покупців. А я хочу узагальнити тему відношення українців до українців. Якщо людини зараз не може бути в усіх отак все класно, тому що в Україні війна. І навіть за кордоном також відчуваєш ту війну, повірте мені. Але якщо в людини все більш-менш стабільно в родині, спокійно, то вона така не буде. Якщо в людини не все гаразд, то вона обов'язково буде шукати, на кого виприснути свій яд. Навіть на ту людину, яка, ну, колись там давно були непорозуміння, вже про неї можна забути і не згадувати взагалі. Ні, вона буде мусолити цю тему періодично, бо в неї щось негарно в родині. Щось, ну, в родині, на роботі, щось отак. І треба от на когось оцю бризнуть свою яду. Є важче людям, є легше людям, але з'їдати один одного – це неправильно. Поділили віра, мова, ухилянт, поїхав, лишився, я під ракетами, ти сидиш під мирним небом.
Це неправильно, в кожного є вибір, у кожного своя доля, і не вам засуджувати. Недавно я казала таку цитату, що буде суд, там, де ви не зможете відкупитися, і кожен за свої гріхи відповість. Тому ви живіть з добрим серцем, відпускайте образи, не тримайте їх в душі, та образа вас з'їдає. І гарно, як оте, що ви кажете, воно вам, а як ще піде на багато поколінь вашим дітям, тому не можна. Кожний отримає те, що заслуговує. І треба жити світліше, добріше. А то мало того, що ще оце все, ще от один на одного, один на одного скоса. Скоса, бо ти не такий, як всі. Це ж наше покоління так виросло. Як це? Треба так, як усі. А як? По-іншому ніяк. Як? А як? Що люди скажуть? А є люди, які люблять, я особистість, я буду робити так, і мені так подобається. І мене не треба ущемляти у тому. Не треба мене заставляти святкувати свята тоді, коли я не хочу. По суті, заставляють, перенесли оце День захисту дітей. Мене, звісно, це дуже от просто якось, ну, гнів такий у мене. Навіщо ви трогаєте в такий складний час оці свята? Ну, хіба немає того, що інших питань? Ти поїхав, а я під ракетами. Так от сто раз подумай, як ти під ракетами. Чи казати мені щось тому, хто поїхав, чи не треба. Тому що ти під ракетами, ти в великій небезпеці. І воно ж, самі розумієте, тому будьте добрішими, не тримайте довго зла в серці. Воно вижигає вас, в першу чергу вас зсередини. Висказалася. Взагалі, мої дорогесенькі, хочеться плакати. Тому що, знаєте, як моя, каже кума, хочеться піти в ліс, викричать усе, бо ковтаєш, ковтаєш, ковтаєш. А тоді вже ковтать нікуди, уже 60 років, куди ж ковтать, уже повно. І розумієш, що ти ніде не потрібен. І це важко. У нас у селі вже немає чоловіків, уже нікого попросити десь щось полагодить, чи покосить, полагодить, немає. Забирають, не питають, чи він готовий, чи ні. Коли в нас більшість зниклих безвісті. І коли привозять речі, бо він зник безвісті, кидають під двір, також не пояснюють. Взагалі не пояснюють. У мене в чоловіка двоюродний брат більше року зник безвісті. І якби та тьотя Віра наша була зубатіша більше, можливо, вона щось і добилася. А так, куди не піде, сльози, і перед нею закривають двері. Навіть нема субсидії, бо він у неї приписаний. Я ж так спілкуюсь з підписниками, що деяким безвісті зниклим жінкам платять там, чи в нього не було жінки, чи дітям, чи мамі, то тут нікому. Просить людина, просто дайте субсидію. Ні. А взагалі місцева влада Також бездієва, а отримують великі кошти. Наша місцева влада – це така, знаєте собі, еліта. Вони перевзулися, перевзулись, бо вони були раніше іншої думки. І повірте, прийде інша влада, поміняється там голова ОТГ, вони перевзуються ще раз, бо вони звикли перевзуватися. Я дуже пам'ятаю, коли давали гуманітарну допомогу. На двір, це була президентська гуманітарна допомога, на двір. Ну, я кажу, дайте на двір, там прожива кума. Ні, потрібно паспорт, код і пояснили, що там просто якась супер-пупер гуманітарка, що, не дай Боже, комусь її віддать. І де вона ділась, хочеться запитати, та гуманітарка. Ну, вона ж, її ж хтось забрав без коду, без мого паспорта. Десь вона ділася, звісно, її забрали, така місцева влада й забрала. Так як давали дрова там інвалідам. Ну, людина приписана, ну, хай не прожива, ну вона прописана. А де ті дрова ділися? Їх що, забрали назад, чи їх не привезли, чи їх не дали, чи... Просто оця місцева влада, вона легко перевзувається під любого голову ОТГ. Завтра змінять голову ОТГ, вона перевзується, коли треба, вони так і діють. І дивляться мене там наші земляки, скажуть мені, я не боюся, це можу сказати у вічі. Мені не приходилось, раніше приходилось, і я на собі це побачила. Зараз не приходилось, і дай Бог, щоб мені до них не прийшлося звертатися. Хоча я член громади і маю право на свою думку. Так що, якщо там хтось щось почує, добавить, приукрасить, я цього не боюся. Я сказала те, що я думаю, і я так завжди роблю. Тому п'ю воду і працюю далі. Неможливо прожити своє життя ідеально, і це факт. Неможливо не сумувати, не плакати, неможливо до всіх посміхатися. Але дуже важливо прийняти те, що дає тобі твоя доля. І саме головне – лишатися собою. Вчора в посилочці мені прийшла омега. Я замовляла пророщені зерна, починаю пити. 3-4 столові ложки на стаканчик водички. Буду пити або в обід, або вранці, краще вранці. Також знаєте, наскільки вони корисні. Я п'ю, буду пити, в мене ціль почистити кишечник. А взагалі у них властивості дуже-дуже багато, дуже багато корисних. Замовляю, нагадую, на одній й тій самій сторінці, одній й тій самої дівчинки. Пишіть, вона вам порадить, порекомендує все, що потрібно для вашого здоров'ячка.
На рахунок омеги я багато вам розповідала, яка вона корисна. Звісно, можна їсти рибу, але не кожен день ви їсте рибу, і не всі її люблять. І багато є причин, люди, які не їдять риби. Тому омега як альтернатива і дуже супер.